Чи може військова частина забрати у військовослужбовця автомобіль, який він сам купив, або який особисто йому передали чи пригнали волонтери? Всім привіт! Перш ніж почати, хочу повідомити, що безкоштовну письмову консультацію адвоката з цього питання ви можете скачати за посиланням в першому коментарі до відео. Отже, друзі, двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року набули чинності зміни до Закону України про гуманітарну допомогу, відповідно до яких іноземні донори, фізичні та юридичні особи, можуть передати автомобіль благодійній організації в Україні, яка вважається отримувачем гуманітарної допомоги. Далі, згідно статей три, шість Закону України про гуманітарну допомогу та статей три, п'ять Закону України про благодійну діяльність, благодійна організація зобов'язана далі передати цей автомобіль конкретному військовослужбовцю як фізичній особі із певним юридичним статусом. Варто відмітити, що станом на сьогодні ввезення автомобілів до України як гуманітарної допомоги визначається порядком пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану, що затверджений п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот п'ятдесят три. Відповідно до пункту дванадцять вказаного порядку, отримувач, яким є благодійна організація, до п'ятнадцятого числа наступного місяця повинен подати до Мінсоцполітики звіт про передачу автомобіля. Тобто це означає, що протягом цього строку отримувач зобов'язаний передати автомобіль конкретному військовослужбовцю. Передача автомобіля від отримувача, яким є благодійна організація, до набувача, конкретного військовослужбовця здійснюється згідно акту приймання передачі. Обов'язковими реквізитами даного документу є прізвище, ім'я та по батькові військовослужбовця, ідентифікаційний номер, а також звання та номер військової частини, де цей військовослужбовець проходить службу. Саме звання і номер військової частини – це ті обов'язкові реквізити, що необхідні для підтвердження особливого статусу фізичної особи, яка отримує авто, що це є військовослужбовець. Важливо зазначити, що те, що в акті приймання передачі зазначено, що автомобіль передано особі, яка проходить службу у відповідній військовій частині, не тягне за собою обов'язку перед цією особою далі віддати цей автомобіль військовій частині для його постановки на облік в частині на чорні номера. Після передачі автомобіля від благодійної організації до конкретного військовослужбовця, цей автомобіль стає власністю цього військовослужбовця, що повністю відповідає положенням статті триста тридцять чотири Цивільного кодексу України.
Згідно пункту сім постанови Кабінету міністрів України номер тринадцять вісімдесят вісім, автомобілі можна не реєструвати протягом дії воєнного стану в Україні. Після припинення або скасування воєнного стану власники зобов'язані зареєструвати автомобілі протягом дев'яноста днів. Враховуючи вище зазначене, приходимо до висновку, що законодавство України передбачає можливість ввезення автомобілів до України як гуманітарної допомоги та подальшої передачі конкретним військовослужбовцям у власність. Військова частина не має права забирати приватну власність військовослужбовців. Автомобілі можна не реєструвати у відповідних органах державної реєстрації до закінчення воєнного стану. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та робіть репости, а також зберігайте, щоб мати під рукою у потрібний момент. Мені важливо, щоб більше військових та волонтерів були юридично підкованими та не відволікались на бюрократичні юридичні питання. Якщо у вас ще залишились запитання, пишіть в коментарях або приєднуйтесь до прямого ефіру, який я проводжу кожний тиждень о дев'ятнадцять тридцять на цьому каналі.